Вітаю всіх в Проект Family. Сьогодні на відео в нас буде показана, можна сказати, відеоінструкція, як від першого кроку, від ввімкнення кабелю в проектор і до перегляду фільмів чи відео, як це все відбувається, які кроки, які налаштування і тому подібне. Але перед початком ви одразу можете відмотати на 2 хвилини вперед, буде маленька вставочка. Перше, мене дуже багато записувало, де відос, коли відос, які моделі і тому подібне. І я казав, все буде, точно, 2 дні максимум, все сьогодні буде, вже відзнято, змонтовано. Я захворів. У мене трошки був хриплий голос, і я не хотів записувати з таким голосом. Хтось би сказав, що це депресія, моя мама сказала, що я лінивий.
Це правда. Значить, дивіться, не продаю, просто показую. Ось такий <clears throat> нічничок.
Вмикається ось так, перемикаються кольори. Досить прикольна штука. Коштує в районі 250-300 гривень і тримає цілу ніч. Далі для проектора підставочка. Ось так його тримає, ось так зі стелі. Дуже прикольна штука. Коштує 350 гривень, маленька, компактна, дуже зручна. Тепер тринога. Тримає тільки знизу, нікуди не прикручується, дуже зручно її вкрутив на неї проектор і можна там трошки його нахиляти. Така триножка коштує 250 гривень. Далі камера. Що камера? Причому тут проектор і камери? Нам не потрібні камери, на що нам це показує? От просто показую. У мене лишилось таких три штучки. Я їх не капець як торгую, але собі такі поставив, і це прям пушка. Викручуємо лампочку, цоколь у нас є 27, вставляємо лампу, можна в неї флешку, точніше камеру. Вона і світить, і знімає, і в повній темноті. Коротше, це дуже прикольна штука, особливо за собаками дивитись, це взагалі топ. До проектора колоночка, модель S32. 500 гривень, чудово грає, і можна і стоячи, і ось так, лише ось так не можна, бо там з одної сторони активний динамік. І камера, це вже серйозний робот, трошки в неї інше підключення, бо там треба вже в розетку її втикати, їй потрібно живлення. Пишеш це тут 8 мегапікселів, але насправді у них основа 3 і поворотна частина 5 мегапікселів, також до неї є флешка, ну, досить ємка. Значить, камера коштує 3,5 тисячі і з флешкою 3800. А якщо підписник, 3500 за все.
А зараз ми починаємо відео.
І починаємо ми з проектора Hongtop P10. Отже, Hongtop P10. Ми його, понятно, відкриваємо.
Цей проектор в наявності, я не буду знімати з нього плівочку, щоб він залишався в повністю нормальному стані. Заводський комплект — це пульт, кабель живлення. Пульт ми виймаємо, кабель живлення в мене вже є приготовлений. Можливо, відео буде трошки довге, але мені здається, це прикольно людині, яка ніколи не мала справи з проектором, просто побачити, як це відбувається, наскільки це не складно, наскільки ви просто взяли проектор і через 5 хвилин ви вже можете його дивитись, якщо він не з мороза. Якщо він з мороза, ви його годинку потримали в теплі, потім так само підключаєте. Дали напругу, через там 5-10 секунд червоніє, ще чекаємо 5-10 секунд, вмикаємо.
Поки він вмикається, переходимо до пульта, вставляємо батарейки. Найгірший сценарій взагалі для будь-якого проектора, можливо, не так DLP, але лазерні і лампові, найгірший сценарій — це коли з холода, корпус холодний, вмикається він на 5 хвилин, так, чисто потестити, подивитись, а дивитись вже будемо вечором. Вімкнули, подивились, з ним все класно, лампа встигла прогрітися, корпус залишився холодний.
Ви його вимкнули і залишили стояти.
Холодне і гаряче, правильно, у нас є конденсат. Проектор вімкнений, готовий до роботи. Наступний крок по меню. Отже, ми включили, нас зустрічає ось таке головне меню. Ми можемо з пульта рухати фокус, затискаємо в один бік, в інший бік. Картинка, секунду, значить, пульт треба направляти на проектор. В перших ревізіях десь рік назад пульти йшли з Bluetooth. Зараз Bluetooth на борту нема, тільки інфракрасний порт. Тому це не дуже зручно, і я почав вже окремо замовляти проектори з Bluetooth. Вони дуже зручні, в них буде голосовий ввод, тобто можна голосом, в них буде указка, тобто ти вводиш як лазером і можна натискати. Це дуже зручно. Так, по меню. Повертаю пульт до проектора. Setting. Виїздить ось така. Спочатку ми займаємось мовою. Так. Device. Language. Ось третє. Обираємо. Одразу скажу, українська мова тут є, але вона дуже погано перекладена. Навіть на російську перекладена very so-so. Типу Bluetooth — це в нас синій зуб. Але хоч якось. На українську що є, що нема. Якщо є моменти з Wi-Fi, ось тут дата та час. Тут можна автоматичні налаштування або можна виставляти вручну. Дивіться, на рахунок проектора якість буде картинки падати, тому що я не знімав з нього плівку, і плівка, вона починає ну, потіти. І так, далі ми підключаємось до інтернету. Маємо. Повертаємось на головне меню. Ось ми маємо українську мову, ось ми маємо меню. Далі ми переходимо вниз на ось цей плюсик. У нас виїздить така менюшка. Ми додаємо собі одразу Google, якщо ми будемо його використовувати. Можна такий, можна такий. YouTube обов'язково. І Play Market у нас вже доданий. Далі ми переходимо в Play Market. Він зараз попросить мене авторизуватись і тому подібне. Я вам просто покажу. Ми тут реєструємось, вводимо свої дані і скачуємо собі необхідні додатки. Необхідним додатком я вважаю це будь-який відеоплеєр. Через те, що у нас немає інтернету, звісно, воно і не вийде. Будь-який плеєр і будь-які взагалі AIDA можна 64, ну, будь-які додатки, які вам необхідні. Далі, на пульті ми шукаємо кнопочку з трьома рисочками. Затискаємо її, раніше пульти виглядали інакше. От я пам'ятаю, було набагато легше знайти.
Так, ми навіть зараз зайдемо в Wi-Fi. Да, якщо будете поруч з моєю квартирою. Зразу скажу, в цих проекторах немає 5G модуля. Також це, можна сказати, здешевлення. І чим ще незручний цей пульт, тим, що якщо ми промахнулись, нам треба ганяти до цієї, господи, ну, до стирачки, досить незручний вот. Тому я одразу до проектора, як тільки його ввімкнув, одразу підключаю мишку. USB-порти працюють чудово і
вже використовую його з мишкою. Зараз покажу, як виглядає картинка, коли ввімкнене світло. Дивитись проектор неможливо. Так. Навіть якщо ми виходимо в меню, ось так воно виглядає. Я підключаю одразу мишку. А, не підключаю, бо тут порти закриті. Закриті вони. Все. Переходимо в YouTube. В принципі, проектор вже готовий до перегляду. Після зміни мови і після підключення до Wi-Fi він вже готовий до перегляду. Я б ще зайшов в Play Market і скачав якісь нестандартні відеопрогравачі, тому що. Так. Просто для прикладу. Просто для прикладу хочеться включити щось нейтральне.
Весна тут, знижки поруч. Розетка щоразу поруч.
Якість у нас, понятно, що жахлива. Далі натискаємо на цю кнопку три рисочки, так? Направляємо його на проектор. І в нас, зараз секунду, тримаємо. Ова! У нас з'являється ось такі налаштування. Тобто, перше, нас не дуже цікавить, тому що воно, можна сказати, робить екран більш темним, не знаю. Далі. Soft, ось налаштування, custom, да, і стандарт. В принципі, custom, і ви бачите, що custom трошки яскравіший, да, стандарт трошки, але ці налаштування конкретно в Hongtop, вони, можна сказати, фіктивні. Чому? Якщо я ось так викручую, да, понятно, що яскравість, вона буде. От яскравість ставимо на максимум, да? Контраст ставимо, наприклад, на максимум, да? На максимум і на максимум. Картинка стала трошки яскравішою, кольори взагалі невірні, вони випалені і так його дивитись неможливо. Потім ми включаємо картинку реальної природи і починаємо під себе крутити. Так, налаштування показав, підключення показав. Ще зараз покажу, як це все виглядає в інтернеті. І, в принципі, для першого такого наглядного відео. Так, фокус трошки робимо.
Плівка вже починає давати про себе знати. Ось цю кнопочку натискаємо. Тримати 3-4 секунди. Не бійтесь її перетримати. Так, перше, що ми прибираємо, це контраст. А взагалі показники. Так, ну. Дивіться, що я кажу, що це мінорні налаштування. Отут чорно-білий, да, отут плюс-мінус нормальний, тут от три режими є. От дивіться, раз, два і той, що був. Тобто раз, можна сказати, два і три. Все, а решта я рухаю, і зміни їх просто немає. Тобто, якщо я поставлю от сюди, або якщо я там на максимум викручу, і то так само різкість. Я, можливо, би і хотів якусь там би різкість, да, додати, Details. Але, в принципі, це зміни дуже-дуже мінорні. Тому контраст. Отак. А от яскравість, в принципі, да, він трошки ганяє. Отак. Так. Отак. От, мені так комфортно. Не знаю, як буде передача на камеру, але така картинка, вона прям комфортна. Яскравіше, ну, вже, в принципі, не потрібно. Якщо ми хочемо мати яскраву картинку, без питань, одразу тоді беремо екран і вже на картинці, блін, кольори, бачите, як я поплутав. Не знаю, чи передає камера, але вони прям супер темні, такі прям вуф. А на рахунок, якщо, о, блін, ти збив проектор, ми знову затискаємо цю кнопочку, але у відео. Ні, дивіться, навіть тут можна. І повертаємось до... Зараз, секунду. Так. Custom. Так. Стандарт. От. І повертаємось до стандарту. Все. Тепер кольори, в принципі, такі, як були. Далі ми переходимо в Google. Ми не хочемо реєструватись в аккаунті, так? Так, давайте продовжити. Якщо треба мишка і не хочете підключати, тут є кнопка мишка.
Так. Ось. Ось така з'являється мишка. Дякую, нам не треба. Далі на рахунок мила по кутах. Тобто знизу, лівий, верхній кут. Чи нормально, що так милить? Так, це нормально, тому що матриця квадратна, лінза кругла. І вона ось це кругле пропускає, а на квадрати воно якби розтягує. І по кутах зображення все ж таки дотягнуте. Далі я навіть не буду нічого гуглити, бо ви собі знайдете, що вам потрібно. Деякі сайти заблочені, деякі ні. Ми натискаємо от сюди, так, на три рисочки в куті. Показую. Так. Є. І ставимо версія для ПК. Все. Там стоїть тепер галочка. Коли ми переходимо на будь-який сайт, якщо відео не запускається, ми можемо ще раз натиснути, вже не забирати галочку, а саме перейти і натиснути версія для ПК. Все. Тепер відео в нас будуть вантажитись в Гуглі без проблем. Сподіваюсь, все пояснив, сподіваюсь, все показав. Кому було цікаво, з вас лайк, підписка, будемо розвивати наш канал. Будуть нові моделі на огляді. Ну і, звичайно, найкраща підтримка каналу — замовлення в мене. Моя сторінка на олх Ігор, Проект_YouTube. З вас питання і підписка, з мене відео і розповіді. Давайте співпрацювати.